Але новачок непростий. Це Зденек Жижка, який уже з 5 років вправно грає в нарди. Зіграно майже 2000 входів із баїном $1000. І тепер вирішальний хедз-ап. Жижка і Діб. Двоє за столом, один браслет. І от Шон Діб зупиняється за крок до восьмого титулу. А Жижка, людина, що все життя подорожує світом заради змагань у нарди, бере своє і стає чемпіоном WSOP. Після гри він каже: було круто грати з Шоном. Ми, по суті, боролися ще з топ-50, постійно сиділи за одним столом. Він був моїм головним суперником, без сумніву. А ще в цьому турнірі відзначились і наші. Олег Васильченко, 93 місце і $2624. Ольга Єрмольчева, 238 місце і $2006. Уявіть, вас відділяє всього один суперник від восьмого браслету WSOP. Ви легенда Шон Діб, і все йде за планом. Аж поки за фінальним столом не залишається один новачок.